Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. Продовжуємо серію візерунків, сформованих з використанням перехвату, і пропоную розглянути ось такий візеруночок. Так він виглядає з лицьової сторони, і такий вигляд він має з виворітньої сторони. В'яжеться він досить просто. Рапорт візерунку становить вісім петель, чотири рядочки. В даному відрізочку пров'язано чотири рапорти у ширину і чотири рапорти у висоту. Тож, приступимо до в'язання. Перший рядочок, кромочну петлю знімаємо, пров'язується чотири лицьових, чотири виворітніх петлі. Далі повторюється рапорт. чотири лицьових, чотири виворітні петлі. Так повторюється до кінця рядочку. Закінчуємо в'язання виворітньою петлею, виконуємо виворітню. Розвертаємо в'язання, кромочну знімаємо, другий рядочок чотири лицьові, чотири виворітні. Далі повторюємо рапорт чотири лицьові петлі, чотири виворітні петлі. І так до кінця рядочку. Третій рядочок. В третьому рядочку виконуємо перехвати. Першу петельку знімаємо перед роботою, так як одна петля, просто знімаю, другу петлю вдягаю на праву спицю і повертаю першу петельку. Робимо такий перехват перед роботою. Пров'язуємо другу петлю лицьової і пров'язуємо петлю, яку знімали, також лицьовою. Далі третя петелька лицьова, вона знімається за роботу і міняється місцями з четвертою петлею. Пров'язується спочатку четверта, потім пров'язується третя, яка знімалася за роботу. Далі чотири виворітні петлі.
Повторюється. То я використаю додаткову спицю, щоб було наглядніше зрозуміло. Знімаємо одну петлю перед роботою, наперед до себе підкладаєте. Далі пров'язується одна лицьова петля, наступна, яка йде на лівій спиці. Повертаємо зняту петлю на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою. Знімаємо одну петлю за роботу, ось вона за роботою, пров'язуємо наступну лицьовою, повертаємо зняту петлю на основне в'язання, пров'язуємо її лицьовою. Далі пров'язуємо чотири виворітні петлі. На цьому рапорт закінчується. Якщо в'яжете ще декілька рапортів, повторюєте так само. На цьому третій рядочок закінчений. Розвертаємо в'язання. Четвертий рядок пров'язуємо так само, як і другий. чотири лицьові петлі, чотири виворітні петлі. Далі повторюємо чотири лицьові, чотири виворітні. І далі повторюємо рапорт. На цьому пров'язування рапорту візерунку завершено. Ось таким чином він виглядає. Я не знаю, бочоночки, напевно, вимальовуються. Досить цікавий візерунок, він не сильно стягує в'язку, він не є еластичним. В якості резинки я б його не використовувала, але основне в'язання з нього буде досить цікаве. Якщо вам було цікаве це відео, якщо воно вам було корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Рівних вам петель, творіть у задоволення. До зустрічі на каналі!